Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик Ігор Швець. Єдиний на весь Дністровський район, єдиний в місті Сокиряни на Сокирянщині, хто дозволяє собі зараз говорити правду. Хто бореться проти корупції, проти кримінала, проти контрабанди, хто бореться проти корумпованих продажних чиновників, корумпованих продажних силовиків, проти сокирянської могутньої мафії, яка вже підім'яла усю Чернівецьку область. Чому я викладаю це відео? Тому що до мене звертається зараз дуже багато людей і повідомляє, що заступник мера міста Сокирян Василя Васильовича Козак, пані Оксана Іванівна Бабій, через своїх людей, через своїх близьких, знайомих, приближених, як кажуть, дзвонить людям міста Сокиряни, підходять на вулиці в місті Сокиряни, підходять і дзвонять до людей, які, з їх слів, начебто підтримують мене в моїй боротьбі проти сокирянської місцевої мафії, і говорять слідуюче: якщо ви будете підтримувати Ігоря Швеця, ми будемо розбиратися безпосередньо з вами. А його, Ігоря Швеця, чекає психіатрична лікарня. На питання людей, за що журналіста українського та історика українського Ігоря Швеця посадять в психіатричну лікарню, вони відповідають, тому що він хворий. І ми з ними, ми з ним розберемося. Себто в місті Сокиряни конкретно Оксана Іванівна Бабій, заступник мера, не боїться порушувати закони України, не боїться порушувати закон України про інформацію, не боїться порушити закон України про медіаспільноту. Три неділі назад був прийнятий, де український журналіст, себто я, маю європейські права, і не боїться навіть суперечити пану президенту України Зеленському, який зовсім недавно заявляв, що не допустить порушення прав журналістів в Україні. А пані Оксані Іванівні Бабій, заступнику мера Сокиряни, її приближеним з числа корумпованих чиновників, силовиків та криміналу сокирянського контрабосу, напевно, президент Володимир Зеленський України наш шановний не указ. Вони вважають себе господарями міста Сокирян, Сокирянщини. Що ж, побачимо. Я вже давно казав, що Україну розірве на шматки не зовнішній ворог. Ні одна держава, ні одна армія в світі не перемагала Україну, не перемагала український народ. Ми завжди виживали, ми завжди відновлювалися, ми завжди розквітали після великих поразок на полі бою чи ударів в спину. Україну розірве на шматки внутрішній ворог. Українська мафія, українські продажні силовики, продажні митники, кримінал український, теж продажні, продажні чиновники, такі, як в місті Сокиряни. І те, що Оксана Іванівна Бабій, заступник мера Сокирянської О Т Г, погрожує українському журналісту Ігорю Швецю психіатричною лікарнею, показує те, що в Україні залишилася практика на місцях, підкреслюю, на місцях місцевої мафії, вибачте, затикати рота людям, які з ними не, прац... не співпрацюють, які проти місцевих мафіознів кланів, психушкою в стилі Комітету державної безпеки С С С Р, К Г Б С С С Р, які українських дисидентів, українських політв'язнів запихали в психіатричні лікарні. Ви знаєте, я вже казав і повторюю, сокирянській мафії, криміналу, контрабосу, корумпованим чиновникам, силовикам і особисто пані Оксані Іванівні Бабій. Я вас не боюся. Крапка. З вами був український історик Ігор Швець. До нових зустрічей.